Різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці, у вишуканих різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці, у вишуканих колекціях від Гурме, Пуріна.
У мене горло болить.
І в мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіплор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіплор допомагає. Зіпелор допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіплор при болю в горлі.
Від Фармак.
Я чайка включай, бо швидко переключаюсь. Наприклад, з комедії до драму. А ще переключилася.
В середньому людина робить сто п'ятдесят мільйонів кроків за життя. Але кількість кроків в середньому людина робить сто п'ятдесят мільйонів кроків за життя. Але кількість кроків було назустріч чомусь новому. Ніколи не зупиняйся.
Ай поринув та що загубив береги. Зовсім. Так хочеться разом бути, доки час нас оточує. Або ні, то так хочеться разом бути, доки час нас оточує. Або ні, то все не знаю, та білий день в голові грає. І навіть у сні у тебе всі пісні. Ти уявляй, як ми те саме, твой love my boy. А до мене що було за вами, те саме, твой love my boy. А до мене що було за boy. Та не суди тому собі. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути не, хочу серед ночі, буде все не знаю. Та кожну мить.